Шановні батьки, ці уроки допоможуть вам сформувати у дітей середнього дошкільного віку початкові математичні уявлення і навички та закласти підґрунтя для розвитку логічного мислення. Урок номер чотири. Утворення числа два. Цифра два. Пара. Порівняння кількості предметів. Більше, менше, порівну. Розглянь та запам'ятай цифру два. Вона позначає число два. Давай розфарбуємо цифру два. А рядом у рамочці поставимо дві крапки. Полічи, скільки м'ячиків на малюнку стрибає. Один, два. А у рамочці давай розфарбуємо дві клітинки. Цифру два легко запам'ятати, бо вона має круглу голову, довгий хвіст і зігнуту шийку, як у лебедя. Число два легко знайти. Наприклад, у тебе дві руки, дві ноги. А чого ще в тебе по два? Давай подивимось на малюнок. І давай полічимо, скільки зображено апельсинів, а скільки зображено груш. Чого більше? Ну так, груш. Наскільки більше? А чого менше? І наскільки менше? Скільки апельсинів треба додати, щоб фруктів стало порівну? По два. Давай додамо апельсин. Скільки стало апельсинів? Ну да, два. А скільки було груш? Ну так, дві.
Назви, на квадратах якого кольору зображено по два предмета. Ну, так, жовтого. Розглянь малюнки, полічи, скільки чого намальовано в кожній рамочці. Обведи нижче цифру, яка позначає відповідне число. А тепер зверни увагу. Два однакові предмети, що використовуються разом і становлять одне ціле, утворюють пару. Дві твої руки – пара, дві ноги – пара, два вуха – теж пара, двоє шкарпеток – пара, двоє чобіт – також пара. А тепер дивись, предметів може бути два, але вони не будуть парою. Розглянь малюнки. Які предмети є парою? Ну так, на жовтому фоні, чобітки та шкарпетки. А ось яблуко і апельсин не будуть парою. Розглянь малюнки. Казкові герої тримають кульки. Біля кожного з них давай зафарбуємо стільки клітинок, скільки кульок тримає казковий герой. А коли ти будеш на прогулянці, поміркуй та скажи, чого у птахів є по два. Розкажи це своїм батькам.